Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду готувати перець у сметані з помідорами. Це дуже смачно виходить. І поділюся з вами своїм рецептом, як я це буду робити і що мені для цього треба. Перш за все, я взяла отакі 10 перців. Ну, виберіть собі на свою сім'ю, скільки вам треба. Іду його обсмажити. Я буду обсмажити на сковорідці, додам трошки олії і гарненько його обсмажу. Можна його поставити весь на противень, на пергаментну бумагу, наляти трошки олії, духовку і весь зараз засмажити. Ну, я сьогодні по привичці на сковорідці це зроблю. Зараз його запечу, а далі вже покажу. Покажу вам, я отак перчик гарненько обсмажила, як і казала, на сковорідці. Ну, я не показувала, тому що я йшла на другу кухню, там обсмажувала його. І зараз дам йому, хай він трошечки остине, щоб можна було вже з нього зняти оцю лупину. Поки перець трошки остиває, а я вам покажу, що мені треба для такої підливочки. Сметана, як я казала, в мене сьогодні магазинна, олія, цукор, сіль, десь столова ложка невеличка борошна і декілька помідорів. У мене такі вони невеличкі, то я взяла декілька, а можна такі дві великі, три, більш-менш середні, і одна невеличка цибуля. Ну от і все, що треба мені. І скажу вам, що я помідори зараз зітру на цій великій терці. Я вже біля плити, покажу вам, що я цибулю нарізала як для засмажки і, як казала, помідори на терку зітерла. Буду ляти олії. Десь так 50-70 мл додала олії. От сюди цибулю і хай трошечки підсмажиться цибуля. Включу більший вогонь. Цибуля отак трошечки тільки почала підсмажуватися, і вже буду сюди додавати помідори. Це на терці. І тепер трошечки обсмажу тут ці помідори. Помідори вже, от бачите, так почали трошечки густіти і запах вже трошечки змінили. Все. Можна тепер додавати до них сметану. Покажу вам, що я і перчик отак почистила від лупини, вже готовий. У мене 300 грам отут у баночці сметани.
Отак. Зараз гарненько оце все перемішаю, посолю і попробую на кислоту. Додам трошки цукру за смаком. А за борошно забула. Візьму, отак, як я казала, столову ложку, додам борошно. Ну, вже буду додавати тепер. Треба трошки було скоріше додати, коли тільки у помідори. Забула. Якщо ця підливочка дуже густенька у вас вийшла, так як і у мене, тоді можна додати трошки молока, якщо маєте. Якщо немає, то просто от води, як я. Трошки. Десь 20 мл водички додала. А ви вже дивіться по густоті цій. Бачите, би була додала борошно, коли до помідорів, оцих грудочок там би не утворювалося так. А тепер приходиться трошки довше перемішувати оце все, щоб трошки розійшлися там грудочки з борошна. От візьму пів чайної ложечки солі, додам. І додам десь так, ну, теж хай буде пів чайної ложечки цукру. А зараз попробую і на сіль, і на цукор. І хай гарненько закипить. Я попробувала на сіль, скажу вам, що солі я ще додам. Отак десь 1/3 чайної ложечки. Але це кожен пробує і додає за своїм смаком. От і все. А зараз буду сюди додавати перчик. І буду тут ножем так розрізати, і той сік тоді отак гарненько хай виходить у цю заливочку. І так кожен перчик. Отак. Перчик сюди закинула і хай десь хвилин 5 ще отак на невеличкому огні перчик покипить у цій підливочці. От і все. Пройшло 5 хвилин, перчик трошечки покипів от у підливочці цій. Буду виключати. А зараз покажу вам, який у мене вийшов перчик. От такий, бачите, такі дуже смачненькі заливочки. Густенька така.
І можна ось сюди додати ще трошечки цієї заливочки. Це дуже смачно виходить. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, приготуйте хоча б раз отакий перчик, такий сметані із помідорами. А якщо немає помідорів, можна просто додати столову ложку томатної пасти. Я то теж так іншим разом готую. І це дуже смачно виходить. І всім, як завжди, буду дуже гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже вам гарно дякую. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. І бажаю нам поскоріше мирного неба, і щоб всі були живі, здорові. І тоді до зустрічі!